Мене звати Бехтер Любов, мені сімнадцять років, я з Херсонської області, і всі ці сімнадцять років я ем, жила в певній ізоляції. Під словом ізоляція я маю на увазі своє село, е, бо, бо, бо це справді була така і соціальна, і вже варто би сказати, кінематографічна ізоляція, бо, по-перше, немає людей, немає за ким спостерігати. Немає на чому будувати своє спостереження. По-друге, в нас не було інтернету. І... А те, що ми мали на телевізорах, це викликало бажання просто читати книжки і ніколи його не вмикати. Я досягнула віку, коли змогла їздити в місто. І ця ізоляція дуже багато чого дарує, бо ти починаєш помічати маленькі... Ти дуже багато чого помічаєш в людях і звертаєш на це увагу, бо ти кидаєшся на це як на... Ну, як голодний звір на м'ясо. Ти не бачив людей, і ти за кожну деталь чіпляєшся. А потім ще проводять інтернет, і ти починаєш дивитись кіно. І мені здається, що буде важко. Я знаю, що буде важко, але я цього дуже хочу, бо, бо я хочу, щоб мені було максимально важко, як тільки можна, бо мені здається, це подарує дуже багато можливостей.
Мене звати Васюк Юлія, мені сімнадцять років, я народилась і живу в Києві. Я з дитинства займалась творчістю, з самого маличку тільки почала якби рухатись, я малювала. В моєму житті там і художню школу закінчила, і була скульптура, і танці, і театральна студія. Я довгий час займалася теж близько п'яти років в ній. Мені подобалось грати, але я ніколи якби не замислилась, що я зможу цим серйозно займатися. А, да й з самого дитинства в мене була дуже така уява. Я любила щось придумувати, вигадувати, і в голові там стільки сюжетів народжувалось, ти просто жив тим, що ти, ну, якби уявляв там персонажі, історії. Я брала зошити і списувала їх просто біографію персонажів, які були у мене в голові. А, ось так. І ці всі історії, які були у мене, мені треба було кудись їх якби дівати. І я розповідала це друзям, і в мене є подруга Віка, вона каже: Юля, ти маєш бути режисером. Каже, ну, це якби не обговорюється. Каже, я хочу це побачити. Вона мені постійно це якби говорила: Юля, бери за це. І я така тоді думала, ну, <laughs> яка режисура, типу, я хіба щось можу? Ну, не думала, що ці ідеї можуть взагалі мати якусь цінність.
Але а, останні роки я почала прям кіно дуже заглиблюватися, дивлюсь фільми, і я відразу їх розбираю на такі нюанси, акторська гра, якісь прийоми, монтаж, операторська, операторська робота, картинки. Я це все дивлюсь, і мені дуже цікаво розуміти, як це працює. І мені хотілося б дізнатися більше, як можна за допомогою кіношника таких от всіх інструментів створити фільм і взагалі розумітися на цьому. А, мабуть, мені якби любов до кіно, да і до музики насправді, це у мене від тата. Він дуже багато чого завжди дивився. Якось так у нас мама ніколи не захоплювалась кіно, а тато теж, до речі, його улюблений фільм – це «Пропала грамота». Він при будь-якій нагоді його вмикав. І я коли ще зовсім маленька була, ми завжди з ним дивились. Мамі не подобалося, ми такі дивимося. Ось так. І ем, все-таки я ось прийшла на режисуру, тому що я скажу ще раз, що мені останнім часом стало прям дуже це цікаво бути саме в цьому процесі створення, є ідеї. І я не знаю, як там буде далі.
Мене звати Анастасія Вертелецька, сімнадцять років, киянка. Вступила на режисера, я дуже цього хотіла, в мене вийшло, хоча насправді і не вірилось і не мені, ні моїм батькам, але нарешті я рада. Дуже хочу розвивати і українське кіно, і підіймати країну, і взагалі зробити так, щоб Україна була на світовому рівні, на щабель вище, ніж зараз. Тому сподіваюся, що знайду тут друзів, і все буде добре і в мене, і у всіх інших.
Мене звати Гончарова Анна Сергіївна, я з Києва, народилася в родині лікарів і зруйнувала династію. Взагалі, батьки хотіли, щоб я стала лікарем, а батько хотів, щоб я стала спортсменкою, але вони зробили фатальну помилку і подарували мені камеру. Я дуже сподіваюся, що в мене буде повна свобода і мене навчать цією свободою користуватися заради своїх ідей.
Мене звати Орєхов Владислав Олегович, мені сімнадцять років, я з міста Києва. А, ну і взагалі моє життя не могло вирішити, куди ж я все-таки піду. А, мої батьки віддали мене в Київський національний технічний, політехнічний університет, в якому я провчився одинадцять років, вивчаючи вищу математику. Проте п'ять років тому По дивному збігу обставин я пішов до табору кіношного, а зараз я розумію, що інститут – це те, що от я створив собі доріжку е, лісову за ці п'ять років, а тепер інститут її буде облагороджувати. І ставити там парканчики, там якихось е, звіряток і так далі. Ну і я сподіваюся, що навчання буде цікавим і таким, на яке ми всі тут розраховуємо.
Мене звати Петренко Євген Юрійович, родом я з міста Черкаси. Останні два роки я навчався в коледжі інформаційних систем і повинен був стати інженером-електриком. Але, напевно, це була не моя професія, не мій стиль життя, і я вирішив вступити сюди. І мені це вдалося. Від навчання, напевне, я очікую в першу чергу доказати самому собі, що я зробив правильний шлях. Ну і, в принципі, що це будуть цікаві роки мого життя.
Мене звати Петрикова Яна Олександрівна, мені сімнадцять, і я із міста Прилуки. Насправді я зараз дуже сильно хвилююсь, але все-таки треба зібратись. Я вирішила стати режисером, коли я була у восьмому класі. Мені здається, тоді я взагалі нічого не знала про кіно. Ну, де й зараз знаю не набагато більше. Я щиро вірю і відчуваю, що я навчуся цього саме тут. Ну, для мене Карпенко був якоюсь недосяжною мрією. Я хочу знімати кіно, яке буде торкатися серця. Я думаю, люди, які будуть зі мною поруч, допоможуть мені в цьому.
Мене звати Сиволобова Поліна, я з міста Луганська, але я не хочу, щоб усі в цій кімнаті сприймали це як трагедію або щось важке дитинство, щось таке. Ні, це опит. Це мій опит, і це важливо для мене. І я рада, що я з міста Луганська, бо воно дуже сформувало мій характер. І я хочу відповісти на питання, чому я така, яка я є, і чому я тут. Коли почалась війна у чотирнадцятому році, мені було дванадцять років. Я починала формуватися як людина і як підліток. Я ламалася, мій характер ламався. І тоді як я випала з життя. Тобто до дванадцяти років я була жива людина, я сприймала світ, я е, відчувала, бачила все навколо, а в той момент е, Все змінилось. Тобто не тільки війна на це вплинула, це і ситуація вдома, і моє оточення у школі. Просто все. Це був підлітковий період такий. Ось. І я усі сім років намагалася повернутися до того стану, який я мала до дванадцяти своїх років приблизно. Разом зі своїми друзями, батьками я відчувала себе живою. Я дуже хотіла повернутися до цього. Тому я стала робити те, що я люблю і що я хочу. Я стала знімати, монтувати і потихеньку розуміла, що мені ближче. Це було важкувато, але в мене є родина, яка мені допомагає, підтримує, особливо моя мама. З мамою ми і проплакали, і просміялися усі вступні іспити. Ось. Тому я тут.
Мене звати Сікач Іван. Не Сікач, а Сікач. Запам'ятайте, будь ласка. Це дуже важливо. Я з неймовірно красивого, найкращого міста, яке можна тільки собі уявити. Нью-Йорк перед ним. Це Житомир. Я хочу... О, я не можу поки що придумати, як слова зв'язати. Ну ладно, це нормально. Е, я, <laughs> От, я хочу подякувати своєму гумору в кіно. Мій доволі странний, дивний, зламаний, чорний юмор. Чорний гумор, юмор, не знаю, як правильно, ладно. <laughs> Я хочу подякувати цьому фільмам, а саме вели... британському кіно, а саме Гая Річі. Фільми мене навчають основних думок, ну тобто, правила, за якими повинен жити, там дружба, <laughs> ну це все, любов, ну цього всього. Це може доволі бути смішно, виглядати дивно, але кожні ці думки все-таки вони доволі великі. Багато режисерів в свої фільми вкладають великі, все-таки великі думки. Тепер друге. Чому я вирішив стати режисером? Хороше запитання. Я думав стати актором, але потім подивився, що я не вмію нічого робити з акторського <laughs> і вирішив стати кінорежисером. Може, я не буду своє знімати, але буду допомагати хоч якось українському. І третє. Це привіт майбутнє. <laughs> Так, саме цікаве, це привіт майбутнє. Ну привіт, Іване з майбутнього. <laughs> Я не знаю, як ти там будеш, як ти це будеш називати. Я хотів би дізнатися, як в тебе справи. Можливо, ніяк, так і в мене зараз. Ну ладно, ми потім дізнаємося.
Мене звати... М- мене звати... Так, можна?
Можна.
Мене звати Сухецький Дмитро Романович, місто Золочів, е, місто хоч і маленьке, але дуже естетичне. Я галичанин з частково лемківською кров'ю, мені шістнадцять років, і на те, що мене віддали в школу в п'ять років, як мені сказали батьки, повпливав той факт, що дідо дуже сильно боявся, що не доживе до мого випускного. Е, але дожив і, за моїми підрахунками, проживе ще дуже-дуже е, довго. Тут я через те, що, як відомо, після школи в дитинки настає такий етап, що вона має дорослішати, і за моїми поглядами, за поглядами тих людей, які поклали на стіл свої надії на мене, виникла думка, що саме в режисурі і саме тут, в цьому університеті, я сформулююсь е, і знайду е, себе е, як, ну, найкраще, ні, знайду себе, точно знайду себе, на відміну від, від інших е, місць. Е, Стосовно майбутнього, я надіюся, що е, е, буду знімати добрі фільми. Того, що е, так сталося, що от дивлюся я фільм жаху, не, ну, не, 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 не викликає емоцій. Дивлюся три, трилер якийсь жорсткий, не викликає емоцій. А от фільми про, от, про просто добрі фільми по типу такі, як знімають Уес Андерсон, Едгар Райт або Тайка Вайтіті, от, от дивишся їх і все, більше нічого не треба, ти весь енергію наповняєшся і, і можеш жити ще три дні без їжі. Так що що? А, я тут вже е, е, два дня, мені то дуже сильно подобається, і я би весь той час сидів з, від, з відкритим ротом, але оскільки я галичанин, я знаю манери, так що не буду того робити.
Мене звати Соколова Дарія Юріївна, мені сімнадцять років, я з міста Києва. Е, наразі я розумію, що я нічого не розумію, тому ну, багато казати можу, але не хочу. Я надихаюсь музикою. Коли я слухаю музику, в моїй голові якось, якось е, малюються картинки, картини, сцени, мабуть, навіть, е, які потім я би дуже хотіла втілити у життя і залишити якийсь, не якийсь, а особливий внесок за собою слід, е, не лише в кінематографі, можливо, ще в якихось ем, рідних до кінематографу форматах. От.
Підтримує такий один афоризм, який передається з покоління в покоління. І ви його теж, мабуть, чули, знаєте, а потім доводиться переконуватися, що цей афоризм дуже правильний. Я його почув від свого майстра, від Михайла Рома в ВГІКі, коли учився. Ну, просто буквально на першій лекції він, він взагалі-то нас не балував своєю такою постійною присутністю. По-перше, він тоді знімав знаменитий фільм «Обыкновенный фашизм». Хворів важко, у нього там з серцем було. Бував рідко, і от він на першій лекції сказав: навчити, научить режиссуре нельзя, но научиться можно. Лекция закончена. До следующей встречи. Вот. Ну, я перебільшую знов-таки, але афоризм цей дуже справедливий. Взагалі, от Ром нам так не сильно нам там щось таке розповідав про кіно, він розповідав інколи дуже цікаві історії, які потім розумієш, що вони були про кіно, власне кажучи. От він розповідав, як він <clears throat> закохався в дівчину француженку. Закохався страшенно, і він, значить, ну, зрозумів, що треба ж, як я їй скажу про це, треба ж французьку мову <laughs> вивчати. От. Грошей не було, пам'ять була хороша, і він купив підручник, словник і все це вивчив. І він тоді до дівчини, звичайно, підходить і їй каже французькою мовою, перед тим він там перед зеркалом там, значить, репетирував, ну, таку розумну промову, там, ну, там про, не, не, не одразу, звичайно, там, je t'aime, а спочатку там щось їй таке почав. І вона, він, поба... він сказав все і побачив, що вона в шоці. А потім вона почала сміятися дуже. І, і тоді він, значить, в шоці. І, ну, потім він звернувся до вчителя французької мови, і вчитель каже: в французьких словах половина букв не читається.
А ми сидимо так, думаємо, нащо він нам це розказав? А розказав він нам, він нам потім так, якби, ну, трошки пояснив, що вивчити всі слова, всі правила, це не означає, що вас зрозуміє глядач. От я вам зараз, ви знаєте історію, як створювалася ця штучка? Стік. Ну, хтось знає, хтось не знає. Вигадав його один, значить, свята людина одна, і е, мільярди цих стіків вже гуляє по світу, а він, я для тих, хто не знає цю історію, а він страшенно обурювався, бо ну, він же для чого вигадав? Бо е, якщо от використовувати його отак от, як, ну, як звичайно використовують всі, да? То це два рухи. Два. А він взагалі фізик за освітою, і він, значить, він порахував, що це кожний рух – це один джоуль. Розумієте? І, а він вигадав так, щоб не два джоулі, а за один джоуль все-все. Отак. Ясно? І він чіплявся до всіх в ресторанах, в кав'ярнях, що вони неправильно це роблять. І він, ну так на нього дивились, як на цього. А дійшло до того, що він з'їхав з розуму. Бо він, бо він врешті-решт побачив, що людство його не розуміє. Це була трагедія. І він сів в дурку. І от цікаво, от ви плануєте, значить, я зараз зніму такий фільм, от, і це буде комедія. І знімаєте все, комедія, і ну от ви показуєте, всі сидять так. Або ще й плачуть. Або навпаки, я зніму зараз, всі там сльозами залью, сльозами зальються. А всі сміються. Вони хочуть не так дивитися, не так дивитися цей фільм, а отак. Що за, що за ерунда? Цілий рік я працював, щоб люди серйозно дивились фільм, а вони сидять, сміються. Так неправильно. Е, значить, тому от це одна з проблем режисури, оцей, оцей, оцей самий стік. Е, і е, Ну, не з першого разу це виходить. Але ви так, коли каву п'єте, ви згадуєте цю страшну історію.